Хочу сказати про те, що буде завтра сесія Черкаської міської ради. Всі ми знаємо, що в порядку денному перше питання стоїть про дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Одарича. Значить, по заявці попередній дані депутатів присутні 52 депутати і 5 депутатів тут під вопросом у відпустці, так що можливий склад депутатів буде максимальний. Але після, скажімо, такого свого аналізу, можливо, я зараз скажу думку, про яку я навіть не обговорював з депутатами. Я буду просити депутата Гришанова Артема відкликати цей проєкт рішення, який був зданий в Раду. Якщо він не погодиться, то буду просити депутатів Черкаської міської ради не підтримувати дострокове припинення міського голови Сергія Одарича. Чому? Я зараз це поясню. Ви знаєте про те, що я заявляв на сесії Черкаської міської ради, що є окрема ухвала Київського апеляційного господарського суду, де сказано постановити окрему ухвалу щодо перевищення повноважень міським головою Черкаської міської ради Сергія Одарича, прокуратурі Черкаської області вжити необхідних заходів щодо здійснення перевірки перевищення повноважень міським головою Черкаської міської ради Сергієм Одаричем, ухвалу направити Черкаської міської ради до прокуратури області для вжиття відповідних заходів реагування. Дуже багато з цього приводу було пояснень юристів міського голови, самого міського голови, що це там підробка, не підробка. Є ухвала, є закон України, є рішення. Тому яким чином воно там відбувалося на сесії, мене тоді не було. Це було до 2010 року. Тому, якщо буде і відмінятися ця ухвала, то опять це буде, вона буде відхилятися рішенням закону України. Це перше. По-друге, якщо ви пам'ятаєте, в цих поясненнях виникають про те, що це проблемне питання продаж сквером за драмтеатром, продаж цієї земельної ділянки на сесії, на тому ж самому пленарному засіданні відбувалося двічі. Перший раз депутати не набрали голосів, другий раз чомусь вони набрали вже після обіду, під вечір. То я хочу задати питання, яким чином спромоглося головуючим міським головою Сергієм Одаричем під час проведення цього пленарного засідання два рази виносити це питання, не завітувати його в кінці і надати можливість в центрі міста продати цю ділянку? Дуже багато питань виникають. Далі. Зайшла заява Про те, що Стрижак Микола Дмитрич, минулому заступник міського голови, подає в Соснівський районний суд міста Черкаси на виконавчий комітет Черкаської міської ради, на Черкаського міського голову Сергія Одарича, на Черкаську міську раду з приводу того, щоб відшкодувати йому за незаконне звільнення, яке вже доведено законом і рішеннями суду, на суму 713 тисяч 338 гривень. Третє. Вже заяву він повідомив про це, рішення вже є. Він вже це виграв засідання. Третє. Ви пам'ятаєте, що при незаконному звільненні людей, які працювали минулі роки, вже відшкодував міський голова 200 тисяч через ДВС була продана його машина. Зараз же сума, яку будуть продавати до відшкодування в міський бюджет, ще 800 тисяч. От тільки я вам зараз надав два приклади, де вже бюджет наш отримає завдяки цій людині 1 600 000 грошей, ті, які нанесено ущерб завдяки його діям. Далі. Зараз буде відкрите кримінальне провадження, є звернення про підозру щодо невиконання рішення суду по будівництву військового полігону, де не було виконано підписане рішення виконкому, яке було проголосовано щодо надання містобудівних обмежень, умов і обмежень. І п'яте, також буде відкрите кримінальне провадження, бо вже написано про підозру, звернення до Генеральної прокуратури про дії міського голови Сергія Одарича щодо роботи його цих звернень і надання доручень контролю за міським казначейством. Я вже про це казав, що яким підприємцям казначей наш може виплачувати кошти, а яких ми кладемо в інший бок. Значить, про це є висновки самого казначея України Київської, які приїжджали сюди з аудитом, з перевіркою. І от скажіть, будь ласка, оці всі 5 питань, які я зараз вам довожу, а ви доведете мешканці міста Черкаси, особисто мене з'являється желання, щоб ця людина працювала далі і що вже отримувала вона всі ці звинувачення, працюючи саме міським головою, саме держслужбовцем і саме будучи на посаді.
Тому я ще раз заявляю, що я буду зустрічатися зараз з депутатом Гришаном про те, щоб він відкликав свій проєкт рішення. А депутатів просить, щоб вони не голосували за це.